До речі, після нашого останнього інтерв'ю в ОП звільнили заступника голови Офісу президента Машовця. Це наслідки інформації про те, що він був саме тією людиною, яка телефонувала Залужному, після чого був прильот і генерал був поранений тоді в Запорізькій області. Чи це просто ОП підчищає свої хвости, чи збіг обставин, як вважаєте?
Варіант номер два. Вони підчищають хвости. Я думаю, зараз, можливо, в певних моментах вони захочуть замінити того ж самого Буданова на того самого Машовця. А з урахуванням того, що той же самий Буданов – це людина Машовця, яка вирощена, підтримана і вихована Машовцем, то такий варіант достатньо можливий.
Неочікувана інформація. Гаразд, я не знаю, дивилися ви чи не дивилися інтерв'ю на єдиному телемарафоні Володимира Зеленського, але воно було дуже цікаво. Ми дізналися, що він цілитель, ми дізналися про те, що він може підіймати фактично зустріч людей, які раніше не ходили. <clears throat> Не знаю, чи буде він канонізований як святий, це окрема історія. Найцікавіше, що він сам вірить в ці історії, так само, як і вірить в те, що Татаров вбивав чеченців на початку повномасштабного вторгнення в Києві, коли всі, хто займалися обороною Києва, сказали, що жодної ДРГ з кадирівців не було в Києві. Хоча, бачите, у Зеленського голові навіть чеченці і кадирівці те ж саме. І все ж таки, в своєму паркетному інтерв'ю Зеленський доволі толерантно ставиться до СЗЧ. Це загравання з електоратом, чи він не розуміє рівень проблеми? І взагалі, що у нас з СЗЧ сьогодні? Чому СЗЧ декриміналізували, а втікачів збільшилось? І чи відомо, скільки сьогодні людей в СЗЧ?
Як може чотирижди ухилянт розуміти проблеми? <laughs> Він якраз не може це чітко зрозуміти, бо сам в свій час ухилявся від виконання свого конституційного обов'язку, не прибув тоді ще військовий комісаріат. Тому вони не те, що не розуміють проблему, вони не хочуть її розуміти. І вони не хочуть влазити в цю проблему, бо проблема ухилянства – це якраз проблема відсутності мотивації з боку влади для українського населення. Але це не тільки провина того ж самого Зеленського. Тут давайте вже все ж таки реально дивитися на речі, відсутність нормального національно-патріотичного виховання всередині країни на державному рівні протягом всіх часів незалежності України з 91-го року дає такий результат. А відсутність власного прикладу влади, що стосується спроможності обороняти, ну, давайте задамо питання. Перше, яка кількість представників зеленої влади чоловічої статі має досвід військової служби або досвід ведення бойових дій, які знаходяться у нас в Верховній Раді, або які є чиновниками вищого Скажімо так, вищого рівня? Ви будете здивовані, що практично нульовий. Наступне питання. Яка кількість зеленої влади відправила своїх родичів не в Монако, а відправила на фронт? І ви будете здивовані, що їхніх родичів на фронті практично немає. Тому всі відповіді, вони лежать на поверхні. У нас є два виміри України. Ми живемо в одному світі, і українці в цьому світі збирають останні гроші, дають їх волонтерам, і волонтери закупають те, що потрібно для Збройних сил, і інші, які безпосередньо живуть в іншому світі, які випускають неякісну продукцію величезної кількості, які мають потужну кількість корупційних скандалів, які гребуть гроші, купують квартири, автівки і розмовляють про останні моделі якихось автомобілів, які ще у них немає. Ось два виміри. Ми живемо в одному вимірі і намагаємося зберегти державу, а вони намагаються за рахунок цієї війни набити власні кишені. От у них бізнес на крові – це значно більший в тисячі разів, ніж вони намагалися в тому обвинувачити попереднє керівництво країни.
Знаєте, я не ідеалізую Ізраїль, <clears throat> але там нема корупції в Збройних силах. В Цахалі нема. По одній причині. Тому що кожен розуміє, що може вкрасти на постачанні, от як у нас крадуть відверто, на тих же самих мінах, на завищеній ціні на снаряді, на бракованих якихось там засобах, на формі, яка горить. Але все це отримає їх син, брат, батько, друг, хто завгодно. І це призведе до загибелі його. Тому всі розуміють. А це відбувається саме тому, що служать всі. І в одній частині може бути <clears throat> син прибиральниці і син голови Генштабу, брат міністра якогось з парламенту або якийсь відомий айтішник, відоміший футболіст ізраїльський, який грає в Макабі, або кіноактор, який грав Фауда, і всі приймають участь у бойових діях. І це говорить про те, що суспільство залучене і сприймає це як спільну історію, спільну. А в нас дійсно, і тут нещодавно один з найвідоміших наших соціологів, Ян Головах, пан Євген Головаха, сказав про те, що необхідно, тим більше, що в суспільстві це підтримується, використовувати ротаційний принцип <clears throat> служби депутатів і можновладців в Збройних силах. Це зможе з одного боку зменшити напругу, з іншого боку, це може повернути все ж таки деяку мотивацію до мобілізації. А третє, це найголовніше, закриє питання, чому у нас народ воює, а представники влади постійно в корупційних скандалах. Як вважаєте, Зеленський використає цю можливість, тим більше, що це порада людини, яка є фаховою і розбирається в цьому питанні?
Зеленський це ніколи не зробить, бо світа керує королем, хоча складно назвати його королем, але між тим, якщо брати принцип, що його оточення його що штовхає на певні його дії, він залежний від свого оточення дуже круто, він не може безпосередньо зробити це, бо саме те оточення його потім і знищить в політичному розумінні.
Ну, <clears throat> да, не найкращий для нього варіант, але якщо нічого не робити, то ситуація буде погіршуватися.
Ситуація буде погіршуватися, і для нас все ж таки,
Ну, зараз же немає черг ТЦК, пане Сергію, давайте відверто казати. Нема черг.
звичайно, нема мотивації, нема абсолютно ніякої мотивації.
Так.
І якраз проблеми, які виникли в той самій 150-й бригаді, це не окрема військова частина, які тільки ці проблеми виникли. Це якраз показує системне неопрацювання певних речей, які б могли опрацьовуватися державою. І тут якраз питання до держави, а не суто до військових. До військових також є питання, але які можуть бути питання, коли той же самий президент України в 22-му році відправляє генерал Сирський, який на той момент командувач сухопутними військами, і відповідно свого функціоналу команда сухопутних військ відповідає за три речі: це оборона Києва, підготовка навчених ресурсів для резервів, і третє – це проведення мобілізації через територіальні центри комплектування, взаємодії з місцевим органом самоврядування, органами, центральним органом виконавчої влади. Він не дає спроможності і, скажімо так, витягує Сирська з його крісла, яке він мусив займати як командувач сухопутних військ, і відправляє його на фронт. А хто тоді виконує безпосередньо обов'язки? Один генерал, другий, третій. Нема нічого страшнішого в державі, а в армії також в тому числі, ніж люди, які виконують обов'язки, тимчасово виконують обов'язки, випадково виконують обов'язки на будь-якій посаді. Бо це убивання будь-якої ініціативи і, знаєте, страх відповідальності за будь-які дії. Бо я ж тут тимчасово, я не шашкою тут точно не буду махати, шаблею не буду махати, тому і ефект від мене буде значно менше. Тому ми маємо якраз черговий приклад, коли відсутність розуміння влади про функціонал, який існує на кожній посаді, і виконання цього функціоналу в повному обсязі є розуміння професійної діяльності керівників. І коли перша особа країни висмикує і відправляє на фронт людину, яка безпосередньо значно було б, треба було б зробити більше в тилу, і це дало коефіцієнт корисної дії на майбутнє 23-24 роки, то все інше навіть не треба обговорити. Якщо перша посадова особа порушує правила і закони, то що ви хочете від інших?
Ой, що ми хочемо від інших? Ми хочемо, щоб все було по стандартах, щоб не було так, що для одних, для своїх все, а для інших закон. Хочеться, щоб країна жила по законах, ну як цивілізована європейська країна. Але для цього треба ще багато що пройти, як мінімум після війни змінити владу. Бо якщо залишиться влада, не залишиться України. Саме ця влада залишиться. Я це розумію, що у мене країну таки доконають. Інакше і бути не може. До речі, скажіть мені, будь ласка, от я подивився, що на утримання Офісу президента на рік виділяється 3,5 мільярди гривень. А в 2019 році, коли Зеленський став президентом, виділялося менше 950 мільйонів. В 4 рази виросли апетити. Навіть долар не вимахав в 2 рази, а в 4 рази виросли. А скажіть мені, будь ласка, а що це таке? І з якого переляку грошей на проекти, які потрібні країні, не вистачає, а на Офіс президента в 4 рази збільшили утримання? Це виходить, що кожен день витрачається десь 10 мільйонів гривень приблизно на утримання офісу, 10 мільйонів гривень. І кожна хвилина – це десь 6 тисяч гривень. От уявляєте собі, 3 пенсіонери, майже 2,5 пенсіонери отримали пенсію. Це хвилина утримання Офісу президента. Хоча мені здається, що користі від Офісу президента менше, ніж від непрацюючих пенсіонерів. А це що таке в країні, в якій постійно не вистачає грошей, вимушені підіймати податки і брати позики у інших держав або інституцій під відсотки? Це не марне витрачання грошей?
Це не марне витрачання грошей, це цілеспрямована робота по набиванню кишені представникам цієї влади. Ось точно вони не думають про державу, а вони думають безпосередньо про власні кишені. Це перше. Друге, знов таки ж історичні приклади показують, що під час той самої Другої світової війни чиновники той самої Великої Британії або Сполучених Штатах не піднімали власні бюджети і не збільшували видатки на утримання своїх організацій. А у нас це показує, що чиновники точно не думають про державу, а думають про той час, який вони можуть використати для себе, плюс використовуючи що? Бюджет, який збирається народом України.
Ох, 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 все, що я можу сказати. Останнє запитання, яке я хочу вам поставити, скажіть мені, будь ласка, чого чекати, от як ви вважаєте, в 25-му році на фронті? І на чому треба сконцентруватися сьогодні громадянам України? Тому що Ну, на жаль, керівництво країни мовчить, розповідає про те, що Трамп прийде, порядок наведе, не змінює модель своєї поведінки. В армії процеси, м'яко кажучи, різні, скажімо так. І все це загалом налаштовує на те, що треба негайно проводити реформи на всіх рівнях. Але щось влада цим не займається. То до чого готуватися країні?
Я проти будь-яких реформ, чесно скажу, я не розумію слово реформа. Чому? Ми можемо провести ще 20, 30, 40 реформ. Якщо люди, які знаходяться на певних посадах і далі не будуть виконувати свої функціональні обов'язки, то будь-які реформи здохнуть. Ми маємо величезний приклад.
Треба, вибачте, тоді об'єднане, щоб і компетентні люди були, і ефективні реформи.
Абсолютно вірно. Так, абсолютно вірно. Тут завдання в професійності людей, які знаходяться на певних посадах, і їхнє, скажімо так, державницьке відношення до виконання ними службових обов'язків. Я думаю, що 25-й рік принесе багато в інформаційному просторі, багато бруду, який відкриє, навіть не бруда, змитий буде бруд, і ми побачимо багато нюансів, що стосується дій нинішньої влади, і в багатьох випадках це буде розчарування. Ті, хто яростно і з піною у рота голосували в 2019 році за того ж самого Володимира Зеленського. Наступне, те, що нас очікує, треба все ж таки змінити свої погляди і розставити крапки над «і», чітко сказати, що величезна кількість спроможностей, які є в Україні, ще не використовуються. Реально у нас більше ніж достатньо спроможності як для ведення бойових дій, так і покращення ситуації всередині країни. Але це не робиться, і знов-таки ж ми впираємося, що в професійність дій всіх, хто керують нашою країною на різних посадах. І це не тільки Офіс президента. Бо зелена влада на всіх щабелях влади, починаючи від органів місцевого самоврядування і вище, розставила собі подібних, які не думають про державу, які не думають про перемогу, які думають про власні статки і про власну вигоду.
Пане Сергію, до речі, а от вас же ви перед Новим роком візит в Латвію, ви читали там лекції, приймали участь у конференції, ваші тези цитував міністр оборони і сказав, що це треба реалізовувати на практиці. Після всього цього, після того, що це висвітлили в Україні, не тільки в країнах Балтії, в Україні, а чи отримали ви якусь пропозицію для того, щоб використати ваше знання і досвід на краще для України?
З боку української влади ні, а з боку інших держав є зацікавленість в продовженні співпраці і нарощенні зусиль. Ну, зрозуміти все достатньо просто. Яким чином люди, які на вигляді, скажімо, на фоні тих людей, ну не тільки на фоні мене, будуть виглядати як школяри, вони ж ніколи не притягнуть людей, які б могли їм допомогти покращити ситуацію в країні. Ні. Вони будуть не притягувати свою команду розумних і самостійних, вони будуть притягувати свою команду відданих і мовчазних, не більше, не менше. Тут же ж менталітет. Раби, народження і виховання рабами, рабами помруть і будуть підтягувати до себе все життя рабів. Їм козаки не потрібні.
Ну, знаєте, тут така може бути алюзія на українську приказку. Там, правда, звучить, чому дурні, бо бідні, чому бідні, бо дурні, а тут чому безуглі, бо дурні, чому дурні, бо безуглі. От якраз тут співпадає. Ну, що можу сказати? В будь-якому випадку дякую вам за те, що ви приходите, за те, що ви пояснюєте, що відбувається, витрачаєте свій час на це. Вам наснаги, вам вдачі і дякую за те, що ви просуваєте Україну на Заході через свої конференції, через свої заяви і привертаєте увагу до нас. Дякую вам за це. До нової зустрічі.
Дякую вам за цікаве питання. Дякую ботам зеленої влади, які витрачають свій час і гроші і починають поплюжити в коментарях під нашими зустрічами. Але між тим я розумію, що все ж таки ми робимо щось правильно, раз влада так нервово реагує на те, що ми обговорюємо. А українцям хочу побажати терпіння, боротьби за правду і впевненості, що ми можемо перемогти, якщо будемо говорити цю правду.
Тільки так. Дякую.